Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу вам сьогодні показати автомобіль, який ми купили на лізинговому аукціоні у Франції. Зробимо зараз такий огляд. Автомобіль цей продається. Це Opel Zafira 2009 року випуску з легендарним та надійним двигуном 1.9 дизель. І так, поїхали! Opel Zafira 2009 року випуску з надійним двигуном 1.9 дизель на шестиступінчастій механічній коробці передач. Ось такий хороший автомобіль. Зараз ще покажу по салону. В кінці відео покажу на лакофарбове покриття. І так, у нас йде електрозложування дзеркал, передні склопідйомники. У нас йде тканина сидіння, кожаний руль, мінімальна потертість, практично її немає. Світло також. Так, пробіг даного автомобіля 234 тисячі. Є кнопки на рулю мультимедійні. Шестиступінчаста коробка передач. Мінімальні потертості є на коробці, без них ніяк. Кнопочки всі акуратні, гарненькі, торпеда ціла, не потерта, не пошкрябана. Є такі у нас хроміровані накладки. Задній ряд сидінь. Ззаду у нас весла. Задній ряд сидінь йде диваном, дуже зручно, регулюється, складається все. Компактно, класно. Якщо правильно зложити, то в Зефіри багажник як у Кенго, то і більший. Ось 7 місць. Бампер ціленький, гарненький, накладка, мінімальні потертості, без них беушні авто не бувають. Болти в дверках не кручені, кому цікаво. Також з правої сторони карти всі ціленькі, накладки не подерті, пластикові. Ось такий диванчик. Тканина теж не подерта, не перешивалась. Оригінальні коври. Потрібно чуть допилососити, а так стан добрий. Ручник ось в такому стані.
З кліматом. Кому потрібен він номер, будь ласка, перевіряйте авто за історією. Пробіг автомобіля 234 тисячі, пробіг рідний. Мотори ці ходять 700-800 тисяч, не мають ніяких питань. Так, під капотом у нас ось така конячка. Мотор не митий, бачок чистенький, антифріз в нормі, болти не крутилися ні на телевізорі, ні на капоті. Все рівне, гарне. І так, починаємо з капота. 88, 83, 77, 83, 100. Є легенькі піскоструї, царапинки. Машина не нова. Крило 88, 99, 84, 84, 99. Дверка водійська 99, 100, 100, 100, 104, 89. Пасажирська 99, 99, 90, 101, 101. Арочка 114, 90, 102, 102, 88, 96, 82, стіючка 82, 89, 89, 108, 76, криша 91, 91, 92, 85. Кришка багажника зверху 101, 82, знизу 82, 104, 99, 93, 103. По правій стороні крило 84, 84, 88, 88. Є маленька царапинка, невеличка. Тобто на телефоні вона може більше, а так не це. Нічого критичного. 89, 94, 101. Дверка 101, 102, 108. Передня пасажирська 101, 101, 110, 110, 81, крило 81, 92, 101, 101, 95. Капот з правої сторони 101, 78, 84, 92. Як бачите, автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Кого цікавить даний автомобіль, ціна з сертифікатом 7600 доларів. Авто доступне, тому звертайтеся за контактами, які будуть вказані у відео або під відео. До зустрічі на каналі.